Тема медіа та маркетинг просування для успішного афілієт-партнерства. Я думаю, в принципі, якщо е, ми про це говоримо, то це є нагальним питанням. Це питання, що цікавить вас, питання, що цікавить нас, питання, про яке говорять. І е, говорить Україна в арбітражному світі починається прямо тут і прямо зараз. На цю сцену з величезним задоволенням я запрошую чотирьох людей. Під ваші оплески Ольга, S E O Dephouse. Дайте, будь ласка, Ольга Сапогова, ваші оплески. Артур Жуков, екс-пі ар ді Трафбраза. Ваші оплески для Артура. Head of Brand P R Анна Іщенко. Traffic Squad. Ваші оплески, будь ласка, Head of Brand. І піар-директор Ван Він Таня. Дайте оплески для Тетяни. Е, і для того, щоб ми з вами рухались сьогодні в трошечки в динамічному ключі, я на цю панельну дискусію запрошу свого колегу. Людина, яку ви могли бачити на багатьох українських тусах, яка е, точно знає про медіа доволі багато. Бо, знаєте, можливо, ви бачите це медіа просто з екранів своїх смартфонів, е, ноутбуків, всього завгодно, а є людина, яка безпосередньо також працює всередині продукту. Це Костя G.Partners. Сьогодні ми разом з ним ведемо цю панельну дискусію. Костя, дайте, будь ласка, оплески. Ми модеруємо і говоримо сьогодні з Костею е- і будемо разом тримати цю е- стезю. Костя, дайте оплески для Кості.
Друзі, я представляю компанію G.Partners. Багато хто з вас з нами працює, з людей, які тут сьогодні зібрались. Я займаюся медійкою, аби про G.Partners знали, аби G.Partners лунали звідусіль, з кожного смартфону, ноутбука, лептопа і так далі і тому подібне. Ми відкриті для співпраці і, власне, ми є класна команда, тому звертайтеся до мене, звертайтеся до нас і до афіліатів, які сьогодні тут представлені від нашої компанії. Дуже вам дякую.
Дякую, дякую.
Я думаю, про мене скажуть мої проекти та мої команди, які я створювала, тому що Affhub був створений мною проект, та його продовжує чудова команда, яка зараз працювала над конференцією. І також з нуля створений проект DepHouse, це партнерська програма з напрямку гемблінгу. Все.
Всім привіт, дякую, що прийшли. Дуже круто, вас багато. Я екс-пі ар ді Травбрази. Якщо ви слідкували за командою, ми повністю змінили ребрендінг, зробили нову структуру, стратегію і навіть подкаст запустили, думаю, багато хто з вас дивився. Зараз медійка закрита, тому я екс-пі ар ді і зараз буду тут. Все.
Але досвід залишився.
Досвід є, да.
Досвід є. Дякую величезне, Артуру, оплески.
Е, Всім привіт! Я Аня, Head of Brand та P R Traffic Squad. Увага для мене.
Не просто трафік.
Так, не просто трафік, а Traffic Squad. Я працюю вже п'ятий рік в ніші і маю досвід. Я думаю, у нас буде цікава дискусія. Все.
Так.
Ваші оплески, Ань.
Всім привіт, друзі! Дуже рада всіх бачити. Дякую, хто прийшов. Хочу сказати зразу, що я трішки переживаю, тому що виступ в мене перший на таку велику аудиторію, але я думаю, що все буде добре, в нас все вийде. А, як вже сказали, я піар-директор українського напрямку OneWin. Ми зараз активно розвиваємося та працюємо на український ринок, і незабаром ви побачите всю нашу роботу, всі наші результати.
Подякую, подякую.
Таня сьогодні зі своїми фенами.
Костя, почнемо з твоїх питань.
Так, ну давайте не будемо тягти кота за всі місця. Почнемо, власне, з головного питання, заради якого ми тут всі сьогодні зібрались. Як, на вашу думку, взагалі, чи треба піаритися, треба показувати а, себе всюди, чи краще, як кажуть, щастя любить тишу, тихенько, тишком-нишком гроші складаєш, допоки вони вже не поміщаються в тебе а, в десятому будинку. А, хто перший? Давайте, починаємо жваво. Таня, будь ласка.
Найсором'язливіша у нас людина каже, я хвилююся, давай.
Ні, ну...
Я, я, я просто хочу переступити цей поріг хвилювання.
Вона просто підстріляється, так.
Стріляйся, давай.
А, що стосується партнерського маркетингу, взагалі розвитку медіасфери партнерського маркетингу, я думаю, що тут навіть не стоїть питання, чи потрібно це, чи ні, тому що це необхідність. В нинішніх реаліях це однозначно те, що потрібно робити і розвивати кожній команді. Якщо ми, наприклад, зараз подивимося на наш ринок, подивимося на команди, які зараз на слуху, які найпопулярніші, які мають найбільші об'єми і обороти, це команди, котрі, звісно, дуже активно розвивають медійку. А медіасфера, вона однозначно грає тільки на руку, тільки на користь бізнесу, тому що якщо ви робите хороші проекти, якщо ви робите гарні справи, чому це не показати? Чому це скривати, чому це не показувати? Починати потрібно зразу розвивати медійку, тому що наш ринок зараз дуже конкурентний. Я думаю, це всі бачать і знають, і ваше місце з легкістю може зайняти будь-хто, будь-яка інша команда. Починайте зразу і навіть не вагайтесь.
Так і хотілося додати, знаєш, про починайте зразу, тільки вам вісім, заводьте TikTok, а там придумайте, куди його вже перелаштувати.
На мою думку, якщо ви використовуєте дуже масштабну медійку, це треба робити дуже грамотно, так?
Так, так.
Ну, я, я думаю, всі погодяться з цим. Я, я просто давно вже в цій сфері, скажу так, що на початку моєї кар'єри, а це було десь шість років тому, у листопаді буде шість, Все було дуже-дуже тихо, дуже тихо і, ну, проблем такі.
Дуже обережно.
Коли е, я приходила в індустрію, було таке, що там owner компанії, в якій я працювала, він приїжджав там на Таурезі якомусь тихенько, тишком-нишком ми там щось зробили, і <laughs> ніхто нічого не знав. Я за таку середину, не дуже показувати там розкіш таку, так, в інтернеті у співробітників, у овнерів, у власників, але е, піарити дуже правильні речі, наприклад, благодійність, це, це, це що зараз є трендом, так, але зовсім без медійки дуже погано. Чому? Тому що медійка залучає персонал. Якщо в тебе є якісний пропіарений ейч ар-бренд е, у медіа, то співробітники, вони хочуть потрапити для, е, до тебе. І якщо це е, там топ-менеджмент, то це дуже важливо, тому що гарні спеціалісти приходять в компанію, яка відома, і про яку є е, гарні відгуки у медіа, як у партнера, як у клієнта, і як у компанії, яка влаштовує до себе людей. Тобто я за таку, за медійку, звісно, але яка це медійка, це має визначатися її якість, напрямок е, і якась адекватність в плані того, що саме ви більше піарите, на чому ставите акцент у медіа.
Угу.
Ну, це моя думка.
Артур.
Ну, в цілому я згоден, але якщо є що показувати, треба показувати. Якщо ви тільки там молода команда і у вас ще не сформована там структура, процеси, і ви починаєте медійку, у вас там тільки кальян, неонова вивіска і такі рілси, то не, не треба так робити. Краще побудувати вже щось, щоб воно працювало, і коли буде що показувати, треба це масштабувати і розуміти, чіткі цілі ставити перед собою. Бо якщо просто робити медійку, тому що її роблять конкуренти, і аби що робити, то ну, це буде кошти витрачені впусту. А, треба розуміти, що це розвиток ейч ар-бренду, воно монетизується, тому що ви залучаєте топових спеціалістів в свою команду, вони дивляться на вас, ви піарите там свою компанію, свою атмосферу, і люди, які обирають між вами та конкурентами, ну, звичайно, дивляться і, ну, дивляться на цей вайб, на, там, на ваші інтерв'ю, на інтерв'ю овнера, і бачать, як ви живете, як ви працюєте, і обирають там вашу команду.
Ань.
А, я згодна з попередніми спікерами. В першу чергу не потрібно поспішати і одразу вдаватись в маркетинг і в піар. Потрібно, е, щоб всі процеси в команді устаканились, і е, потрібно розуміти цілі, для чого вам потрібен маркетинг. Ви сказали про ейч ар-бренд. Я хочу ще додати, як зі сторони медіабаїнгової кампанії, це також важливий point рекламодавців. Тобто не тільки під ейч ар-бренд розвиватися, а ще й будувати свій бренд під рекламодавців.
Дякую.
Так, ну що, загальна думка, да, зрозуміла.
Погнали.
Е, хочеться тепер трошки заглибитися і вже говорити про конкретні речі, про конкретні кейси. Я думаю, що ні для кого не буде секретом з присутніх в цьому залі, що люди, які представляють, власне, піар-відділ, е, які займаються піаром і медіа е, своїх компаній чи компаній, на які вони працюють, навряд чи скажуть тут, що нафіг піар, і це взагалі не треба.
Це логічно.
Е,
Питання таке. Як ви прогнозуєте, вимірюєте та рахуєте ефективність піар-компанії? Для того, щоб планувати бюджет, потрібна попередня оцінка попередніх е, компаній ефективності. Які методики оцінки порекомендуєте?
Маркетинг – це, на мою думку, точна наука, її завжди треба рахувати, не всі її дійсно рахують, тобто це дуже класне питання. Як рахувати? Ви використовуєте якісь площадки, так, для того, щоб розміщуватись. І е, щодо офлайн, наприклад, заходів, неможливо прорахувати це не вручну. Ми їдемо на конференцію, ми там робимо якісь заходи, наприклад, активності на стендах, збираємо контакти і так далі. Ми це все потім переносимо в базу, її обробляють менеджери, і потім ми рахуємо, яка була конверсія з е, нашої конфи, наскільки вона нам окупається. І якщо ми бачимо, що саме ця конференція у цій локації, у цій країні, вона нам не ефективна, ми просто наступного разу вже їдемо туди, де нам сконвертило, в нашій вертикалі, в нашій галузі, в якій ми працюємо. Деякі інструменти можна порахувати автоматично, деякі все одно ви залучаєте е, менеджерів, які е, спілкуються із реєстраціями, які приходять в партнерку, чи вона якісна, чи вона не якісна. Я скажу, що це має бути постійний обмін інформацією між е, відділами маркетинг та affiliate. Ну, як в арбітражі, тест-оптимізація, тест-оптимізація, тест-оптимізація. Так воно і працює. Я раджу, якщо тут є власники, наприклад, чи маркетологи, завжди вимірювати кожен захід, який ви використовуєте у маркетингу. Це розміщення офлайн, онлайн, статті, все, що ви купляєте, і оптимізувати завжди. Це постійний процес, він ніколи не закінчується.
Ну, якщо дозволиш, в мене буде до тебе зустрічне питання.
Так.
Якщо ти порівняла вже медіа та маркетинг, власне, з арбітражем, а наскільки допустима а, норма креативності, і чи є взагалі якась норма креативності, тому що, да, наприклад, ти вирішила зробити якусь піар-акцію або зробити якийсь там медіаресурс, а, зробити щось взагалі а, нове, такого, що не бачив ще ринок, і ти не знаєш, да, ти тестиш. Тобто ти можеш зли, зли, злити в мінус.
Ми постійно таке робимо.
Наскільки, от коли приходять там до тебе, наприклад, твої підлеглі з crazy ідеями якимось, наскільки ти кажеш, добре, ми на це витратимося або не витратимося, тому що ми не знаємо і немає підрахунків. Або злили раз в мінус, все, більше не будемо робити ніякої піар-акції на кшталт такої.
Добре, дякую. Дуже цікаве питання. Мої колеги, які працюють в мене в команді, вони приходять не тільки з ідеями, а з прогнозом, що воно нам дасть.
Угу.
Якщо можна якось стратегічно прорахувати, що, що нам це принесе, вони просто знають, що треба тільки так <laughs> приносити свої ідеї. Бо, наприклад, ми видумали якогось рожевого єдинорога і х-, і хочемо, а він коштує, там, не знаю, півляма, і ми хочемо, щоб, щоб він оце був нашим т-, тотемним якимось там твариною, так? І я розумію, що нам це гроші не дасть. Я їй кажу, а де, де бабки? Я завжди це питаю, а бабки де? Де, де тут деньги? <laughs> І коли вони мені кажуть, та ось отут вони будуть і там через три місяці, через два, і, або там зараз прямо ми на цьому зробимо, то, ну, звісно, я розглядаю. А, але я розглядаю будь-яку ідею і кажу всій команді, навіть не маркетинг відділу, просто всім, хто в мене працює, якщо є будь-яка crazy ідея, е, навіть <laughs> вбити конкурента, наприклад, <laughs> я це розгляну. Звичайно, я це розгляну і...
Але доведіть мені, що це профітно, да?
Але доведіть, що в нас буде прибуток. Ну, до речі, з цією ідеєю, звісно, може бути, але <laughs> це дуже кримінально, вибачте.
Слухай, ну давай ти закинула класну штуку про рожевого, хто там, носоріг, єдиноріг, рожевий єдиноріг, хай буде так.
Єдин-, єдиноріг.
Давайте з е, ребятами порозганяємо. Окей, от на вашу думку, Оля сказала про рожевого єдинорога. А, наприклад, рожевий єдиноріг на цій конференції, да? На нього сто відсотків звернуть увагу, з ним сто відсотків всі будуть фоткатися, але, окей, ну просто, ну не знаю, хай це буде зелена Годзіла, неважливо.
Просто приклад. Я...
Але ем, як, як, це ж було вже, е, як порахувати е, після конфи, наприклад, що на вас звернули увагу і саме тому до ваших афілейтів звернулися, і саме тому до вашої компанії зайшли там на сайт, обмінялися контактами.
Це ж було вже.
Люди ж не приходять і не кажуть, типу, я сам до вас саме тому, бо я побачив єдинорога, там була черга до нього сфоткатися. От як вирахувати оцей кей пі ай від, власне, crazy ідеї, щоб потім не прийти і не сказати піарнику, твій єдинорог не спрацював, хоча насправді ви там отримали трафіку дофіга саме від єдинорога.
Ну, в будь-якому випадку є така штука, як сарафанне радіо. Люди говорять, якщо ви ем, реалізовуєте якусь навіть саму безглузду ідею, але ви бачите, що є попит, що люди про нього говорять раз, що а, якщо з ним фотографувалися з цим єдинорогом, його виставляють в себе в історію, його позначають два. А, це вже знак того, що це успішний проект і що, в принципі, його можна продовжувати.
Я згодна, і це працює в комплексі. Знаєш, одного єдинорога на конфі кинули, другого, третього, і вже через півроку можна не кидати того єдинорога, тому що тебе знають. Використовувати, знаєш, якісь елементи вже просто в мерчі і так далі. Тому тут ніяк не порахуєш.
Можеш порахувати відмітка, відмітками в Інстаграмі, але це накопичувальний ефект. Це варто робити, я вважаю.
Ну і не забувайте, що насправді арбітражники не дуже активно ведуть Instagram. Давайте бути відвертими.
Та, ну, як ні.
Ну.
Ні, ну ще два роки назад ще постили сторі, щоб виграти айфони, зараз вже ні.
Ні, ну... А чого? Нічого не бачу в цьому зазорного.
А можна,
Да-да, будь ласка.
можна я додам? Але я бачила такі приклади, які я не можу забути досі. Наводжу приклад. Є партнерська програма е, Кемабіс, я думаю, ви знаєте, знутрі.
Так, так.
В них на логотипі, на логотипі свиня.
Ой, я зрозуміла, що це за історія.
І на конфі в них реально був загін із маленькою свинею, живою свинею. Я, я вам чесно скажу, що це запам'ятали всі. А потім в них ще на, на іншій конфі була дуже-дуже велика, пишна жінка, ну так, естетична, гола, пофарбована, і вона роздавала шоколадні е, цукерки в виді е, чоловічих геніталій. Не можу забути, якщо що, вже, вже п'ять років.
Ну, давай так, це єдина людина, яка не може це забути. Всі інші забули.
Не знаю, в мене дуже гарна пам'ять.
Всі прям, блядь, пожалуйста, ні.
Я...
Оля і та велика жінка.
Ні, просто ці два заходи, так, я запам'ятала від цієї компанії, яка була на конференції п'ять років назад, як повний крінж, якщо чесно. Але в них була така стратегія, розумієте? Вони, в них була стратегія побудована на крінжових таких піар-заходах. От, ось і все.
Ну, треба також бути дуже обережним, тому що, мені здається, такі акції можуть зіграти не на руку бренду, а навпаки, ем, на його якусь погану сторону.
Тобто нову, нову аудиторію ти можеш отримати, але втратити ту стару, яка вірила в твої ідеали.
Так, втратити сподвижників.
Все можна вимірювати, і обов'язково треба, і якщо це свиня, то це, напевно, персонаж бренду, і вона робиться для того, щоб продукт або бренд був впізнаваний. І якщо ми говоримо там про, що ми говорили, про зайця, да, на якому там штрих-код, то ми можемо, ну, порахувати, по-перше, кількість переходів на сайт, і потім там, напевно, штрих-код повинен вести на якусь воронку, і потім ми можемо відстежувати конверсію, і потім робити висновок, чи там доцільно було використовувати ці кошти. Але все повертається до того, які цілі ми ставимо. А нам або потрібно збільшити впізнаваність бренду, а нам потрібно, щоб люди перейшли у воронку нашу, яку ми підготували, і ми можемо під цю воронку готувати якийсь там інтерактив, будь то там свиня або там карлики маленькі, які будуть бігати і всіх кусати за ноги. Типу, можна будь-що придумати, але це буде працювати. І ще, а, піар, ну, в цілому, він такий масштабний, його важко вимірювати, тому що піар це, типу, от я в тебе питаю, там, знаєш, там, компанію, не знаю, там, Traffic Devils, ти кажеш, да, знаю. А Слобоженка знаєш? Знаю. Все. Тобто, якщо ти кожного людину з свого оточення питаєш, і вони чули, то це вже означає, що, ну, піар працює. Якось так.
Дякую. Якщо можна швиденько відповісти коротко на питання проміжкове, а потім задам те, що є онлайнове у нас. Якщо ти не проти, Костя, ми просто, щоб ми більше онлайн віддавали.
Абсолютно, да-да-да.
Ви можете назвати е, кожен з вас піар-компанію конкурента, не обов'язково, що він сидить з вами зараз за столом, яка вам сподобалась, і це не ваша компанія.
Мгм. Я думаю, що тут однозначна історія, я думаю, всі зі мною погодяться, що зараз безумовні лідери на ринку – це Traffic Devils, це не є нашими конкурентами, це наші партнери, з якими ми тісно співпрацюємо.
Ну, не обов'язково партнер. Просто що саме тобі сподобалося? Якщо можеш коротко, що вони зробили, що тобі сподобалось? Просто, щоб ми так дуже швиденько.
А що вони зробили? Це два медійних лиця, Слобоженко і Віка Вакалова, які, яку знають кожна, кожна людина в цьому залі, я впевнена, підписані на їхні інстаграми, соціальні мережі. Вони знімали прикольні проекти на YouTube в плані самої компанії, як вони просувають її, як вони показують себе на ринку. Я вважаю, що це дійсно досить, досить круто, і з цього треба брати приклад багатьом.
Дякую. Дякую. Ань, конкурентів, якщо теж коротко, щоб ми далі рухались по питанню.
Так, добре. А, якщо медіабайінгові компанії, то мені подобається Space Profit і Trident. А якщо не конкуренти, а просто новий продукт, це Автор, тому що мені подобається, як вони зайшли. Вони зайшли зовсім з іншої сторони, не про успішні успіхи, гроші, бабки. Мені дуже подобається, як вони зараз йдуть, і мені дуже цікаво спостерігати, що буде далі.
Дякую, Артур.
Я пам'ятаю, що була така, ну, це приклад якраз кринжового піару або там чорного піару. Була така тату-студія в Києві, яка, ну, зробили тату свині. І це почалось
Ламарч.
Я, я бачу, по свиням пішли сюди, так?
віруситися. Ну, по свиням ти перша почала. Ось. І це завірусилося, і, ну, багато хто хейтив, а, але, ну, тому що це тату, типу, ну, не дуже така важлива сфера. Оця студія зараз там доволі успішна. Тому це приклад такого прикольного піару.
Ну як, все одно є хейт.
Ну, є хейт, хейт буде завжди.
Та це крінги.
Типу, це круто, коли є хейт. Піар, він створений для того, щоб е, про нього говорили. Але важливо просто відділяти там твою аудиторію від не твоєї. Тобто їхня аудиторія, вона пішла і била собі тату, а там хто любить свиней, той, звичайно, там хейтить.
Оля.
Е, я можу виділити, ну, сказала, що конкурентів, так, мені подобається піар OneWin. <laughs> Ми тут сидимо поряд, так. Чому? Тому що е, протягом мого досвіду я бачила, як вони е, ворвалися, я говорю, ворвалися, так, на ринок, і це було дуже масштабно, круто. Я люблю такі кейси, мені дуже подобається, коли так робиться. Е, ну і в-, також підтримуюся тут такі самі стратегії, і ще мені подобається також проект «Автор», е, тому що, ну, це дуже круто. Я просто маркетолог, я ціную такі речі від неймінгу до, е, до лончу, скажімо так. Дуже подобається. Е, думаю, на, на передовій ці гравці. <laughs> Так що, будь ласка, ну я просто е, люблю конкурентів своїх, тому що вони ще й мої партнери.
Дуже дякуємо, Оль.
<laughs> Це, По- По-іншому не може бути.
Сидів, сидів, думав, чи назве хтось G-Space від G.Partners, де назвали, мабуть,
Так, ребят, мені дуже подобається
Вибачте.
мабуть, засоромились.
G-Partners. Я от особисто дуже люблю їх шоу «Арбітражний Еліас», мені дуже сподобалось. Взагалі Костя в них дуже класний ведучий на каналі. Це дуже от мені з того, що сподобалось. Це те, що мені дуже подобається, і я люблю.
Ну,
А ще я люблю. Да, все.
Це, це навзаєм.
Е,
І, слухай, якщо у нас є ще буквально пару хвилин, от зачепило мене, власне, як людину з медійної сфери, те, про що почав говорити Артур, про чорний піар, цікава думка дівчат, зокрема, і може Артур трошки заглибиться.
так.
А якщо перенести чорний піар і взагалі, чи може він, чи має місце існувати, власне, в нашому бізнесі, да, якщо, наприклад, це знов ці історії, там, багатий арбітражник на скорості триста кілометрів в час збив бабушку, тра-та-та, воно робить його відомим, ну, типу, з поганого ключа, з поганої сторони, але робить супервідомим. Чи потрібно це і чи не е, демпінгує взагалі отака історія ціни на ринку, коли приходять в компанію люди, які начиталися е, цих всіх історій, цих кейсів про ламби, тачки і так далі і тому подібне, і одразу просять ЗП в десять разів більше.
А, ну, знаєте, як каже Михайло Михайлович Поплавський, чорний піар теж піар. <laughs> Але, так.
По класиках пішли.
<laughs> Але в цьому ключі я не погоджусь, якщо розглядати з сторони афілейт-маркетингу, мені здається, це і так ем, ніша, яка, до якої потрібно підходити дуже акуратно в плані маркетингу, і чорний піар, мені здається, тут буде зовсім не умісним і недоцільним.
куди чорніє?
Куди? Так, так, куди ще чорний?
Вибілюватися треба, я не знаю.
Ну, давайте я відстріляюся. Я думаю, я пам'ятаю, коли там мені було років, ну, коротше, десь, десь там п'ять-шість років назад, може п'ять. Я чув от про Слобоженка тільки із-за того, що я побачив там в телевізорі, що його там щось ес бе у, там він на тачках, він на бабках, його десь там обшукують, ну, затримують і так далі. Тобто це ж е, можна назвати і чорним піаром, тому що ця історія більш людей приблизила зрозуміти, що таке взагалі арбітраж, задати собі питання, а що це так, там сімнадцять-вісімнадцять років хлопцю, а у нього вже такі проблеми. То якщо це можна показати по телевізору, це негативний ключ, що тебе обшукують ес бе у, це не, не окей.
Ну,
Типу, але взагалі це привертає увагу.
ти більше говориш про особистий бренд, а якщо брати, наприклад, з точки розгляду компанії, чорний піар для самої компанії – це дивно.
Звичайно, але ж з особистого бренду почалась і Traffic Devils. Типу, якщо за брендом стоїть людина, то це вже, ну, воно споріднене. Тобто Слобоженко, Traffic Devils, Traffic Devils, Слобоженко. А є бренди, за якими ніхто не стоїть.
А скільки можна вже, блін?
Мені не, не, не платили нічого.
Ти перед цим спікером був.
Сапогова Депхаус, Депхаус Сапогова, Сапогова Депхаус.
О, спасибо, спасибо.
Пожалуйста.
Дякую, що ти сказав мою фамілію. Я якраз не хотіла. <laughs> Дякую.
Оля Депхаус, Депхаус Оля.
Не знаю, подобається особисто мені, як маркетологу, створювати щось прикольне, класне та реакцію отримувати круту. Але це я, я не знаю. Зараз іде тренд такий, е, хайп на хейті. Скажу чесно, я не, не вважаю це гідним інструментом для будь-якої компанії, тому я проти.
Що, ну і будемо потрошку закруглятися, да? Давайте трошки такі панчі, трошки е, швиденько розкажете кожен з вас, будь ласка, е, які взагалі плани. Е, коротко, плани компанії на майбутнє, що хочете реалізувати, можливо, що...
Або ваші особисті плани.
Або взагалі хочу шампусика вже бахнути і завершити цю дискусію.
Там сям, то сьо, то з тими, то з тими.
Лясім, трясім. Ну що, давайте почнемо з Тані, будь ласка.
Ну, в нашому випадку у нас плани на майбутнє грандіозні. А, ми собі поставили дуже високі планки, які ми повинні подолати за цей рік. А, це активний розвиток медіа саме в інфопросторі. Я думаю, що у нас все вийде. Ми зараз запускаємо дуже багато нових крутих шоу на YouTube. Такого ще не було в арбітражному ринку. Я думаю, що це буде супер цікаво і супер незабутньо. Тож слідкуйте за нашими соцмережами, маленька реклама.
Дякуємо, бажаємо вам в цьому успіху. Будь ласка, Аня.
А, ну, планів багато, плани класні, більше вони орієнтовані на бурж. А, і все, більше не скажу, N D A. <laughs> Дякую.
Артур, будь ласка.
А, ну, я хочу після виступу там кальянчик покурити сьогодні, поки я...
Під неоновою вивіскою.
Да, да, було б непогано. М, Взагалі веду переговори з компанією і, ну, скоро буду працювати, ви побачите, почуєте.
Тобто, да, давай так скажемо, значить, екс-пі ар ді Крафтбрази вже з кимось домовляється про нову роботу.
Да.
Вже, значить, є якісь.
У нас вакансії є.
Ні-ні-ні, він вже домовляється, Оль.
А, ні.
Він вже скаже.
Я вже на етапі, да. Тому, ну, майже, майже, ну, сподіваюся.
Що, вже погоджується? Грошей дадуть трошки? По... Ну, все, ясно, клас.
Ну, але, в принципі, да, можна сказати, що в пошуку, чи ще не в пошуку, чи вже...
Чи, коротше, ще запити кидати Артуру, чи ні?
Ну, ви можете спробувати, якщо комусь цікаво.
дев'яносто сім відсотків, що не в пошуку.
Ну, але у вас є шанс в три відсотки, да,
Є три відсотки ще, да.
Майже заручений.
аби... А...
Все.
Але, да, ще шлюбу не було. Тому є три відсотки, аби схантити Артура, якщо комусь цікаво, то подумайте свої пропозиції. Оля, будь ласка.
Ну, в нас плани грандіозні. Звичайно, це ж новий проєкт, йому тільки рік був недавно. А, партнерська програма, там процеси влаштовані вже і все іде, як іде, дуже гарно і вверх. А, зараз будемо акцент ставити на розвитку ді ейч Business Club. А, тобто зараз шукаю ще біздева на цю вакансію, який підніме цей проєкт і дасть йому життя, і дуже-дуже яскраве життя. Ну, тобто В двадцять двадцять чотири ще будемо один напрямок запускати, але про нього ще не можу сказати, поки ви все дізнаєтесь. Дуже-дуже масштабно буде.
Незабаром.
Костя, які у вас плани?
А у нас плани, я, знаєш, хочу так нативненько, от ми, як ми з Афхабом попередненько обговорювали.
Вибач, у мене плани з е, Інною Бабіч до Лондону полетіти.
Це дуже класні плани. Беріть мене в свої плани, я залюбки.
І ще, і ще.
От. А які, які в нас плани? У мене зараз план нативненько підвести так гарненько до фіналу а, нашої дискусійної панелі, яка, мені здається, була дуже вдалою, приємною, класною і теплою.
Давай. Спокійно, найголовніше.
Е, так, і е, тому, якщо ви раптом помітили це сяйво, яке йде, по-перше, з мого серця, а по-друге, від моїх золотих кросівок, на яких кастомно написано G.Partners, я можу вам порадити компанію, в якій такі кросівки е, замовляють, роблять і які можуть собі таке е, дорого багато дозволити. Отже, G.Partners – це трастова міжнародна партнерська мережа з великою накопиченою експертизою в ніші iGaming. Компанія представлена на ринку вже понад чотири роки і за цей час здобула довіру та лояльність своїх партнерів. У нас понад тисячу оферів і круті і різні моделі виплат. Тож звертайтеся, і ми з вами обов'язково домовимося. Дякую гостям, дякую нашим спікерам, дякую Варі.
Дякую, Кості. Ваші оплески, дякую всім, хто долучився до цієї панельної дискусії. Я хочу сказати, що ми говорили, ми говорили про медіа та маркетинг просування.
Нормально? Ну?
Оля, Артур, Аня, Таня, дякую вам величезне, вам оплески.